Цікаво. Це брав. Це брав. Цього не брав.
Щоб таке не трапилось з вами, завжди слідкуйте за своєю кредитною історією. Інформацію про неї бюро кредитних історій отримують від різних фінансових установ та компаній, що надають послуги з відстроченням платежу. В ній все про активні та погашені позики, виконавчі провадження та навіть комунальні борги. Регулярне відстеження кредитної історії допоможе виявити шахрайські договори раніше, ніж вам зателефонують колектори, або відмовлять у новому кредиті через чужу несплачену позику. Раз на рік кредитну історію можна замовити безкоштовно або підключити послугу «Статус Контроль». З нею ви можете захистити від шахраїв себе та рідних. Заходьте на сайт та дізнавайтесь більше.